Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і я вирішила зняти якийсь, не знаю, читацький щоденник чи книжкові вихідні, тому що я планую знімати це відео сьогодні і завтра. І встигну чи не встигну прочитати книгу, я не знаю. Але в мене сьогодні зранку такий якийсь заряд бадьорості. Вчора я виклала відео, отримала дуже приємні коментарі, і це дуже сильно надихає. Я думала, можливо, пропустити. Я зазвичай у неділю викладаю відео. Думаю, пропущу, але після таких приємних коментарів, думаю, ну, хочеться чогось такого зняти і заодно ще й почитати. Сьогодні в нас взагалі-то ще й п'ятниця 13-го, тож хочеться читати чогось такого досить, не те щоб моторошного, але явно не затишного. І я думаю, встигну я чи ні за 2 дні прочитати таємну історію Донни Тартт. Зараз подивимось на неї. Красуня. Так, в нас тут скільки взагалі сторінок? 555. В принципі, в мене сьогодні півдня вільних і завтра цілий день вільний. Тому, якщо прям читати, <laughs> то я думаю, що я прочитаю. Спробую. Почнемо. Ну, значить, буде не читацький щоденник, а будуть книжкові вихідні. А в нас тут анотація. Молодий каліфорнієць Річард Пейпен вступає до приватного коледжу в Новій Англії. Соромлячись свого походження, він із захватом спостерігає за п'ятіркою. Чому я хотіла прочитати п'ятизірковою? За п'ятіркою обраних студентів, що навчаються на курсі давньогрецької мови у харизматичного професора Джуліана. Близнюки Чарльз і Каміла, інтелігентний Генрі, витончений Френсіс та веселий Банні. Всі вони ніби оповиті Я ще не прокинулась. Оповиті аурою недосяжності. Та ось завдяки щасливому випадку Річард стає студентом Джуліана і входить до цієї закритої спільноти. Молоді люди майже весь час разом і ніщо не віщує біди. Проте любов до античної культури врешті-решт призводить до зовсім не давньогрецької трагедії, і на землю біля коледжу проливається кров. Тож, буду пробувати читати. Зараз я йду гуляти з Річардом, зробила собі каву. В мене вже Merry Christmas. Я не можу. Тут вже всюди продається новорічний різдвяний декор, і я не можу собі відмовити в цьому. Я знаю, що навіть не було ще Геловіну. І я взагалі-то хочу його хоч якось, хоч раз в житті відсвяткувати. Тож, зараз я йду з собакою гуляти, потім я йду в зал, а потім вже буду читати.
І так, розпаковка з Lidl Check. Італійська неділя, тому ковбаска. Йогурт натуральний, йогурт з полуницею, два сира для мене і для Річарда, він іноді любить поїсти. Ну, як іноді, завжди. Лимони. Так, тут вже залишилась тільки форма та моя крута бутилочка. Так, тут молочко безлактозне, 3 бананчики, кефір, кава і, звичайно, найголовніше яєчки. Ось, пішла я в душ і вже їсти. <laughs> І потім вже почну читати. І так, друзі, я трошки вже привела себе до ладу, поприбрала, і вже вечір. І я на даний час прочитала зовсім трохи, це пролог і перший розділ. І мені поки що дуже подобається. У пролозі нам вже розповідають про те, що один з героїв буде вбитий. Ось, і в нас вся розповідь іде від лиця хлопця на ім'я Річард Пейпен. Це така його сповідь про те, що трапилось в роки, коли він навчався у коледжі. І в першій книзі нам в першій главі нам розповідають про його дитинство, про те, що він з досить такої бідної сім'ї, де його ніхто не підтримував, він хотів навчатися, а батьки хотіли, щоб він працював, тому що їм потрібні були гроші. І він наперекір усьому сам самотужки зміг таки вступити у коледж. Він до цього вивчав давньогрецьку мову, ось, і він би хотів і в коледжі її вивчати, але йому кажуть, що в нас дуже такий ексцентричний викладач древньогрецької мови, і тому він бере собі в учні таких обраних. І він йде до того вчителя, і той каже, що в мене і так вже досить багато учнів, цілих 5, і ти не вписуєшся у цю компанію. І він спостерігає, Річард, зі сторони на цих учнів, і вони йому здаються якимись такими зовсім далекими, що вони вибиваються одразу з товпи, з натовпу, що вони такі якісь високі, високі не в плані зросту, а над суспільством, начебто вони вищі за все це, вони спілкуються тільки ось з цією своєю компанією. І він так дізнавався якісь факти про них, спостерігав, і він же начебто змирився з тим, що він не зможе попасти до них на курс, але в бібліотеці він зіштовхнувся з ними, там він їм допоміг з перекладом, і все ж таки цей вчитель заінтересувався Річардом, і він таки потрапив у цю компанію, і цей Річард, він намагається здаватися тим, ким не є насправді, і мені здається, що ось на цьому буде і побудований основний сюжет у книзі. Окрім вбивства, звичайно, <laughs> і що до цього призведе. Мені дуже сподобалась мова авторки, чи то переклад, дуже такий затягуючий, зовсім не квапливий, дуже так розмірено, і гарні якісь такі словосполучення, речові обороти. Мені подобається, коли мова у книзі така трошки з випіндрьожем. Ось, але не чересчур. Також у книзі ось ці там 5 людей у цій компанії, плюс Річард, плюс вчитель, вони спілкуються на такі високоінтелектуальні теми, досить філософські. Я згадала свої роки навчання в університеті, коли також вивчала філософію, і ці всі імена вчених, філософів мені знайомі і близькі якісь думки. Тобто не те, що навіть близькі, а це все в мене було, якісь такі прям ностальгічні в мене моменти, як я здавала, перездавала ту філософію і думала, на що воно мені в житті. Ось, напевно, для того, щоб читати книжки Донни Тартт.
Дуже гарна мова. Тут починається в нас, зрозуміло, наскільки гарна мова. Чи існує така річ, як фатальна помилка? Ця ефектна чорна тріщина, що розколює ваше життя навпіл, поза межами літератури. Раніше мені здавалося, що ні. Тепер я схильний вважати, що так. І, напевне, моя – це похмуре прагнення мальовничості будь-яким коштом. Ось. Тож, я йду зараз вечеряти. Сподіваюся, що зараз рибка в мене запечеться. Погуляю знову з Річардом. <laughs> Просто моє життя по колу. Річард, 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 рибка. <laughs> Ось, і буду ввечері читати весь вечір. Я, книга, Річард. <laughs> Привіт, друзі! Наступний день. Вчора я прочитала, на жаль, не так багато, як би мені хотілося, тому що я ввечері вже була дуже втомлена і зрозуміла, що я просто гублюсь у тексті, в мене концентрація вже не та, яка б я б хотіла, я не розумію якісь пасажі. А тут досить є багато філософських відступів, коли наші герої розмірковують на якусь тему. Мені б не хотілося це пропустити, хотілося б порозмірковувати над цим, і тому я відклала книгу. До речі, я почала помічати тут те, що мене цікавить. Ось, але взагалі я прочитала за вчора 177 сторінок, це перші 4 розділи. І розділи дуже великі, прям дуже великі за об'ємом. <laughs> Тому важко десь знайти точку та крапочку та зупинити. Що відбулося за цей час, без спойлерів, я не буду в цьому відео вам щось розповідати, що якось вплине на ваше читання. Так, мої тільки враження і такі обриси того, що відбувається. Ми більше пізнаємо наших персонажів, цих 5 молодих людей, які входять у цей елітний клуб. Ось вони розкриваються трошки по-іншому, розкривається ситуація по-іншому. Люди не такі прості, як здавалося б на перший погляд, не ті, ким би вони хотіли казатися в очах інших. І це дуже цікаво, як ми ж бачимо цю всю ситуацію тільки з погляду нашого головного героя Річарда, оскільки оповідання йде від його лиця, і він розкриває для себе цих людей, розуміє їх більше, розуміє їх погляди, і він розуміє, що вони від нього щось приховують, і він намагається зрозуміти, з'ясувати, що відбувається, що не так з ними, чи, можливо, з ним не так. І потім, коли він з'ясовує, йому розповідають, що відбувається, він розуміє, що все в його голові стає на місця, тому що були моменти з їх життя, яке вони живуть разом, які він на них закривав очі, думав, що це щось неважливе, але ось зараз ці дрібниці в його голові вимальовуються в цілісну картину. І ще дуже багато алкоголю. Цю книгу прям потрібно читати з келихом віскі, тому що навіть вино це буде мало, не так крепко, не так алкогольно. Ось, тому дуже багато алкоголю. Вони постійно п'ють, вони постійно п'яні, вони постійно відходять, в них похмілля. Така, якщо я говорила, що хмільна книга Джоан Харріс про вино, то ні. <laughs> Ось ця книга справді хмільна. Тож я пішла читати далі. Щось я сумніваюся, що я за сьогодні прочитаю все це. Дуже неквапливо йде розповідь, дуже такий липкий якийсь текст, у якому ти трохи в'язнеш. Тому подивимось, можливо, проведемо ще і завтра з вами разом.
І так, друзі, я прочитала рівно половину книги. І тут в нас починається книга 2. Що я можу сказати? Дуже важко виринати з цієї книги, з цієї історії, настільки тебе затягує оцей неквапливий стиль, така розміреність, і плюс тобі ще й цікаво, і настільки все якось детально прописано, що ти просто з головою погружаєшся у цю книгу, і коли ти її закриваєш, ось я дочитала до половини, я така, ну, розповім вам щось, і перші секунди ти не розумієш, хто ти, де ти і чиє життя тобі потрібно зараз жити, тому що ти живеш цим життям. Рівно половина книги, і я не розумію, куди ми будемо рухатися далі, тому що начебто про те, що нам говорилося з перших сторінок, вже відбулося. Я думала, що це буде в кінці книги, тобто ми замкнемо таке коло. Але ні. І я така, що? А що далі? Ну, я думала, що так, ну, там буде кілька ще глав після, ну, не глав, а там один розділ, тому що вони тут дуже великі. І, ну, там, життя після, як склалося і все. Але ні, тут ще половина книги, і я не знаю, що там буде, не знаю навіть, чого очікувати далі по сюжету. Можливо, мені здається, що ця історія буде з таким подвійним дном, і зараз якось ця історія отримує інший колір, якось герої розкриються ще з іншої сторони, і, чесно, не знаю, чого очікувати, сама в шоці, що така, опа, що відбувається? <laughs> Чому ще половина попереду? Там що, інша історія вже? Тому, ну, буду читати далі, звичайно, бо цікаво, що там буде.
Що ж, доки я чекаю, доки запекуться яблучки, хочу розповісти вам, що я прочитала перший розділ у другій частині, і мені залишилось десь 170 сторінок до кінця. І поки що в нас ось у цьому першому розділі другої частини, боже, я вже <laughs> заплуталась, розповідає дуже детально перші дні після того, як вони вбили Бані, що вони відчували, взагалі, що відбувалось, як хто переживав це, як суспільство реагувало на це, що взагалі відбувалось довкола нас. І поки що я не розумію, до чого веде автор. На даний час це було, напевно, найнудніше розділ, найнудніша частина. Я не розумію. Я не розумію, що буде далі і про що ще будуть <clears throat> наступні 170 сторінок. Але побачимо. І так, пройшло вже тиждень, змінився мій колір волосся, я вже прочитала інші книги, ось, і нарешті повернулася до Донни Тартт. На жаль, як тільки почалася друга частина, мені стало нудно. В нас друга частина – це така собі рефлексія над першою частиною. І я такого не очікувала, і тому мені якось не зайшло порівняно з першою частиною. В мене прям стався якийсь навіть, знаєте, нечитун, я декілька днів не читала взагалі нічого, і цю книгу я не хотіла читати. Тут взагалі по відміткам, по стікерам можна побачити, що до кінця книги їх ставало ще менше, все менше, менше і менше, тому що мені все менше і менше подобалось, цікавило це. І я вже, знаєте, ось цей жахливий момент в книгах, коли ти дивишся, ну коли там, ну скільки там ще сторінок до кінця. Ось тому мене це трошки так засмутило і враження трохи підпортило.
Але, ну, в якоїсь мірі я сама винна, тому що, ну, не потрібно було чогось очікувати, я сама собі набудувала якісь там замки. Друга частина дуже сильно відрізняється від першої. В другій частині в нас більше розкриваються персонажі, знаєте, як капуста. Шар за шаром ми все більше дізнаємося про героїв. Вони, знаєте, ось перша частина – це так, як перша зустріч з незнайомими вам людьми, коли вам здається, що вони трохи ідеальні у вашій голові. Ось. А потім друга частина – це, як, знаєте, продовження спілкування з цими людьми, і ти бачиш, що насправді вони не ідеальні. Ми всі на першій зустрічі кажемо, хочемо здаватись кращими, ніж ми є. Це така якась наша природа. А потім, коли ми трішки розслабляємось, показуємо вже нас справжніх. У другій частині розповідається, як склалося життя в наших героїв вже після смерті Бані. Дуже повільно, дуже детально описан той момент, перші тижні після смерті, що відбувалося, похорони, ось це все. І далі в кінці, в принципі, досить так швидко, там через декілька років, т-т-т-т-т. Дуже повільно. Знаєте, такий дуже дивний післясмак від книги. Ось від першої частини такий післясмак густий, якщо так можна сказати про текст, наче від таких дуже важких і мускусних парфюмів, і ти такий шлейф відчуваєш. А ось друга частина, вона такий невловимий якийсь аромат, ти не розумієш, які враження вона в тебе викликає, ну, в мене <laughs> особисто, і лише залишає після себе якісь, знаєте, знаки питання. Але я хочу сказати, що книга досить зимова, <laughs> до речі, читати, як на мене, її потрібно взимку. Вона і така сама некваплива, знаєте, ось для таких довгих зимових читань, коли рано темніє, ти завертаєшся у плед і довгими <laughs> вечірніми вечорами читаєш книгу, рефлексуєш, ось, і отримуєш задоволення. Якісь такі, знаєте, змішані враження в мене викликала книга, але мені здається, що її буде дуже цікаво перечитувати, вже знаючи, що, як, чому. Мені здається, багато чого ти не помічаєш одразу, і ось на друге прочитання вже будеш звертати увагу на інші акценти. Тож, як на мене, ця книга ось та сама історія, яку ти будеш перечитувати і будеш перечитувати З іншими вже враженнями. Непогано, мені подобаються книги, які ти розумієш одразу після прочитання, що ти їх перечитаєш. Але ось у моменті через цю затягнутість, через те, що я це не очікувала, мене трішки зіпсувало це враження, відклало моє читання. Ось, але якийсь такий вийшов ролик, не до читацькі вихідні, не до читацький щоденник, не знаю, щось таке, але книгу ми прочитали, враження отримали, враженнями я з вами поділилась. Пишіть внизу в коментарях, можливо, ви читали цю книгу, які враження вона у вас викликала. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!